Моє ім'я Андрій Ремізов, я є керівником онлайн-складової національного проєкту з розвитку підприємництва «Дія бізнес». Вітаю всіх учасників на проєкті «Гра в довгу» і хочу розповісти сьогодні більше про цей національний проєкт, який був ініційований Міністерством цифрової трансформації України у лютому дві тисячі десятого року. І він має на меті розвиток малого і середнього підприємництва, і цей проєкт є складовою бренду цифрової держави. Тобто є багато проєктів, які знають багато користувачів, це Дія, Дія цифрова освіта і наш проєкт Дія бізнес. Саме тому головна мета цього проєкту – це створити повноцінну, дієву та ефективну екосистему розвитку малого і середнього підприємництва. Звісно, є дуже багато проблем зараз у підприємців. Це питання регуляторного характеру, надмірного податкового навантаження, відсутності нормальних навчальних програм від держави та багато іншого. Ми ці всі проблеми розуміємо, і саме тому ми створили цей проєкт, який має на меті їх вирішити. Перш за все, ми разом з бізнесом та професійними консультантами визначили, які ж основні проблеми бувають у підприємців, визначили етапи розвитку підприємництва і е, таким чином на базі цих даних побудували цей проект з конкретними корисними та е, цікавими сервісами, які вже доступні е, для кожного. І отже, проект «Дія бізнес» він складається з двох компонентів. Це онлайн-складова, веб-сайт «Дія бізнес» і офлайн-складова. Це центри підтримки підприємців «Дія бізнес» у містах. Якщо ми говоримо про онлайн-складову, це ви можете побачити на слайді веб-сайт бізнес крапка дія крапка гов крапка ю а і перейти одразу подивитися деталі, які є на цьому веб-сайті. І отже, на головній сторінці, якщо ви тільки починаєте бізнес, будь-які мрієте, або вже, вже навіть маєте бізнес, ви можете подивитися конкретні корисні сервіси саме для вас. І, в принципі, на веб-сайті вже сьогодні є дуже багато розділів, більше дванадцяти з конкретними корисними інструментами. Наприклад, якщо ви тільки починаєте власний бізнес і ви хочете знайти якусь ідею, яку ви будете розвивати, ви можете зайти на веб-сайт і подивитися перелік зі ста бізнес-ідей і отримати одразу конкретну суму, ну, приблизну інвестицій, які потрібні для старту бізнесу, шаблони документів корисних, наприклад, фінансовий баланс, пі енд ел, cash flow, прототип маркетингової стратегії та багато іншого. І крім того, ви можете пройти спеціальний тест, який допоможе вам запустити бізнес в конкретному місті. Наприклад, ви проживаєте в Києві і ви хочете відкрити автомийку. Ви заходите на веб-сайт, відповідаєте на декілька питань, і система вам покаже, сам, які саме документи потрібно зібрати для відкриття автомийки у Києві, конкретно під ваш бізнес. І далі це другий такий компонент веб-сайту, це сервіси і можливості. Це єдиний каталог, який налічує в собі більше двохсот корисних сервісів для бізнесу. Наприклад, тут є сервіси, які можуть допомогти знайти партнерів, знайти інвесторів, побудувати бухгалтерію на підприємстві та багато-багато іншого. Також тут є перелік різних програм підтримки і в тому числі банківські програми. Крім того, у нас є дуже такий потужний сервіс, це кейси та новини, де ми публікуємо на регулярній основі різні поради від діючих підприємців щодо того, як вести бізнес, поради від експертів, а також новини про грантові можливості, про програми підтримки міжнародні, державні та багато іншого. Тому дуже раджу слідкувати за цим розділом, оскільки тут ось постійно з'являються нові можливості для розвитку власної справи. Крім того, у нас є мапа інфраструктури підтримки підприємництва. Це, по суті, цифрова мапа, на якій є організації, які можуть допомогти вам з конкретним питанням у регіоні. Наприклад, ви хочете подати грантову заявку і ви знаходитесь в Тернопільській області. Ви не знаєте, до кого звернутися. Ви можете зайти на зазначену мапу і подивитися конкретні організації, які вам можуть допомогти. Обрати зручний фільтр з переліку і подивитися адресу, куди можна завітати, та контакти конкретної організації. На мапі вже є більше п'ятсот п'ятдесят об'єктів, і ми постійно її оновлюємо. Крім того, на веб-сайті «Дія Бізнес» функціонує національна онлайн-школа для підприємців. Тут кожен потенційний та діючий підприємець може знайти для себе безкоштовні курси у форматі освітніх серіалів. Наприклад, як почати бізнес в конкретній сфері, в сфері текстильної промисловості, харчової промисловості, сфери технологій. Може дізнатися підприємець, як просувати свій товар у соціальних мережах, як перевести бізнес-процеси в онлайн. І вже зараз є дев'ять таких освітніх курсів, які доступні кожному безкоштовно. І після проходження цих курсів можна отримати спеціальний сертифікат, який засвідчить ваші отримані знання.
Ось саме так виглядає онлайн-школа і серіали, які в ній розміщені. Крім того, у нас є такий цифровий інтерактивний сервіс, називається він «Виставки та події». По суті, це наша відповідь на карантин та пандемію коронавірусу. В цьому розділі розміщені декілька виставок в віртуальному форматі. Тобто, що це означає? Ви можете зайти на веб-сайт і подивитися конкретних учасників виставки, подивитися, яку продукцію вони виробляють, відео з виробництва, а також зв'язатися або через соціальні мережі, або прямо через веб-сайт «Дія Бізнес». І наш веб-сайт, звісно, доступний англійською мовою для того, щоб міжнародні партнери могли побачити різні можливості, які вони можуть використовувати для себе. Також такий дуже масштабний продукт, який функціонує на веб-сайті, це безкоштовні онлайн та офлайн консультації для починаючих та діючих підприємців. Тобто вже зараз кожен може безкоштовно отримати п'ятдесят видів консультацій за дванадцятьма напрямками. Наприклад, фінанси, продажі, маркетинг, залучення фінансування, взаємодія з владою та багато інших тем. Тобто зараз тут є, наприклад, питання, як побудувати відділ продажів, як залучити грантове фінансування, як побудувати взаємовідносини між бізнесом та державою. І якщо ви, наприклад, маєте бізнес, і у вас є конкретний запит і потреба, ви хочете створити відділ продажів, ви можете завітати на безкоштовну консультацію, і професійні експерти з досвідом від трьох років роботи зможуть вам в цьому допомогти. Ви можете зробити це у три кліки, записатися на консультацію і після цього на сайті її отримати за допомогою багатьох способів зв'язку – телефон, месенджер та інше. Загалом процес консультації виглядає так, що спочатку відбувається первинна консультація, на якій виявляє консультант ваші потреби і ваш запит. І після цього формується спеціальна дорожня карта. Це такий документ, який частково вирішує вже вашу проблему на цьому етапі. Наприклад, якщо ви маєте невеличке виробництво або ви працюєте в іншій сфері і не знаєте, як залучити фінансування, або не знаєте, де знайти певну інформацію про грантові програми, то в дорожній карті для підприємця буде доступна вся інформація щодо того, які є актуальні можливості саме для вас. І після цього ви можете завітати на інші види консультацій скористатися ними на Дія Бізнес і, звичайно, перейти за іншими корисними посиланнями з дорожньої карти. І, звичайно, до проєкту звертається дуже багато різних компаній з різних сфер. Це з аграрної сфери, з ай ті-сфери, діджитал-агенції, невеличкі виробництва та багато інших компаній, які ви можете побачити на, на слайді. І питання, які найбільш цікаві для підприємців, це, звісно, як сплачувати податки, юридична допомога, продажі, маркетинг, фінансування та інше. І е, за статистикою, більше вісімдесяти восьми відсотків підприємців дуже позитивно схвалюють цей проєкт і ці безкоштовні консультації, і ставлять оцінку п'ять е, після проходження консультації. І щодо наших планів, вже зовсім скоро на вебсайті Дія Бізнес з'являться дуже круті і корисні сервіси для кожного підприємця. Наприклад, це маркетплейс фінансових можливостей для бізнесу, де кожен зможе знайти грантове фінансування, банківське фінансування з будь-якого куточку України, і це все буде в єдиному одному місці, і можна буде подивитися всю детальну інформацію, зв'язатися з конкретними організаціями для отримання фінансування. Також буде розроблено дуже багато нових функцій, які можна подивитися на слайді, і ми їх незабаром анонсуємо. Крім того, якщо говорити про офлайн складову проекту, то це центри підтримки підприємців Дія Бізнес у містах. По суті, це фізичні простори, в які кожен підприємець може завітати і отримати безкоштовну консультацію, відвідати певні навчальні програми і протестувати свою продукцію на поп-ап локації. Що це означає? Наприклад, ви створили певний продукт, і ви хочете запитати потенційних споживачів, чи цікава етикетка, чи добре зроблений продукт. Ви можете виставити цю продукцію в спеціальній зоні, і всі відвідувачі цього центру зможуть відповісти на питання, які цікавлять саме вас. І таким чином ви зможете зібрати зворотній зв'язок і покращити свій продукт в кінці. На вебсайті можна подивитися центри, які були відкриті. І, звісно, перший центр був відкритий першого липня у місті Харкові. Ось так він виглядає на слайді. Тобто кожен підприємець Харкова може завітати сюди і скористатися послугами, про які я казав. Також був відкритий центр у Миколаєві дев'ятого листопада, і аналогічно такі самі послуги можна отримати і там. Також ми відкрили центр для студентів у ка ен у імені Тараса Шевченка, який має на меті допомогти студентам стати підприємцями. І, звісно, там будуть проходити спеціальні навчальні програми та багато іншого. І на слайді ви можете побачити відгуки відвідувачів цих центрів. Ну, а в нас є дуже великі плани на майбутнє щодо розвитку проєкту «Дія Бізнес». І, звичайно, це розширення цієї екосистеми в інших містах. Ну, наприклад, це Черкаси, Ужгород та інші міста України. Також в планах є створення Державної агенції з розвитку підприємництва та експорту «Дія Бізнес», яка буде займатися системною підтримкою підприємців та створенням конкретних продуктів та сервісів, які допоможуть кожному розвивати власну справу. Ну і звісно, ми на цих планах не зупиняємося і, звичайно, будемо створювати нові цікаві та корисні сервіси для підприємців і розширювати покриття центрів підтримки підприємців «Дія Бізнес» у містах. Тому пропоную перейти на веб-сайт «Дія Бізнес», подивитися інформацію, яка там є, подивитися розділи і знайти саме те, що може допомогти розвивати вашу власну справу. Також пропоную перейти на соціальні мережі «Дія Бізнес» у Facebook та Instagram, і там ви знайдете дуже багато корисної для себе інформації. По-перше, регулярно виходять новини про різні можливості для розвитку бізнесу. І на Facebook-сторінці ви можете знайти серії різних вебінарів від дуже таких досвідчених експертів та компаній на теми управління персоналом, просування продукції в інтернеті, а також перевірки партнерів і багато-багато іншого. І, звісно, якщо ця інформація була корисна для вас, то дуже прошу поділитися інформацією про, про проект «Гра в довгу» і про проект «Дія Бізнес» з іншими своїми колегами, друзями та партнерами. Дуже дякую.